Я від Тихого. Псі-установку шукаю. Дещо уточнити хотів. Це ж твоє замовлення.
Ну, валяй.
Навіщо тобі потрібна псі-установка?
Знаєш, куди зайва цікавість у зоні приводить? Отож, є замовлення, значить треба.
Чому ти з Тихим вирішив працювати? У чому твоя вигода?
А може, я альтруїст, нещодавно став. І от вирішив тихого розуму повчити. Він же після моноліту як порожній горщик. Клади, що хочеш, хоч хабар, хоч лайно. Коли мені ще такий унікум трапиться?
Мені потрібен сталкер, який шукав псі-установку. Він сюди не приходив?
А ось це в самісіньке яблучко питання. Я допоможу тобі його знайти, але не за просто так. Сам розумієш, інформація теж товар, а корисна навіть дорожча за хабар буде.
Ціни в тебе, звичайно. Добре. Де його шукати?
Ціни як треба, щоб і в тебе на батон з набоями лишилося, і я не в накладі. Тут твій сталкер, у медика в лікарні валяється, у відключці вже який день, але живий поки що. Я все сказав. Біжи. І наступного разу з товаром приходь.